Продовжую, друзі, свої експерименти з енергозабезпечення домашніх девайсів. Був у мене такий істочник безперебойного живлення Mustek PowerMust 800 VA Pro. Я вирішив його під'єднати до роутера інтернет-провайдера. Купив новий акумулятор 12 вольт 9 ампер годин. І в ньому така проблема, що за замовчуванням застосовується режим Green Mode, через який при маленькому навантаженні він вимикається через 5 хвилин. Я подивився, пошукав в інтернеті. Є моделі, де це робиться дуже просто, вимикається цей режим відкусуванням або випаюванням певного резистора. І навіть є малюнок на платі, як це зробити. А в моїй платі такого резистора не було, але завдяки інформації з іншого YouTube каналу, можу дати посилання на нього, я знайшов інший варіант для своєї плати, коли припаюється резистор до першої ноги мікросхеми і до конденсатора. Резистор 2 мегаоми. І зараз я тестую, увімкнув його, припаяв цей резистор і тестую, під'єднав лампочку енергозбережну, тобто вона десь до 10 Вт, акумулятор. І от тестую, пройшло вже десь хвилини 4, буде видно, вимикається чи ні. Є надія, що буде працювати, і цей істочник безперебойного живлення я зможу застосувати для роутера, який буде живити його десь 4 години так точно. У мене була ще одна модель того ж самого UPS Mustek PowerMust 800 VA Pro. Я вирішив зробити те ж саме, вимкнути Green Mode. Але виявилося, що модель те ж сама, але плата трохи інша, ніж була в попередній моделі. Тут велика мікросхема, ось там чіп, а в попередньому була маленька, і робиться трохи по-іншому. Я в посиланні додам лінк на відео, де я знайшов рішення для цієї моделі. Тут потрібно на 12 і 13 ногу мікросхеми, починаючи рахувати звідси, 12-13 поставити резистор, я поставив на 1 мегаом. Припаяв.
Перевірив, це теж вимкнуло Green Mode. Тобто поставив супротив, і це працює. Також я додав кулер для охолодження і додав маленький вимикач, щоб його можна було вимикати. Я його під'єднаю до 12 вольт з акумулятора. І коли немає в ньому нагоди або UPS не працює, щоб він постійно не крутився, кнопкою можна буде вимикати. Що, джерело безперебойного живлення встановлене і працює. Кулер працює. Там вон є кнопочка. Якщо треба, його можна вимкнути. До джерела під'єднаний роутер. І в іншу розетку Wi-Fi точка доступу, вона трохи в іншому місці. В такому режимі має тримати десь, години 3-4, я так вважаю, точно. Дякую за увагу. Якщо сподобалося або відео корисне, ставте лайк.